Всім привітик! І сьогодні ми хочемо поговорити з вами про вторинну нефрогенну гіпертензію, яка входить до блоку лекцій StudyBox «Кардіологія». Отже, розпочнемо ми з того, а саме із визначення, що ж таке вторинна або симптоматична артеріальна гіпертензія. Це високий кров'яний тиск, спричинений захворюванням певних органів або систем, які впливають на регуляцію артеріального тиску. Це такі як нирки, серце, артерії або ендокринна система. Також вторинна артеріальна гіпертензія розвивається і під час вагітності. Щодо поширеності, то симптоматична артеріальна гіпертензія зустрічається близько п'ятдесяти відсотків населення. Зазвичай її дуже рідко виявляють. Далі ми перейдемо до слайда, як же запідозрити вторинну артеріальну гіпертензію. Зазвичай це пацієнти віком молодше сорока років з артеріальною гіпертензією або артеріальна гіпертензія, яка була встановлена в дитячому віці. Раптовий розвиток важкої артеріальної гіпертензії у пацієнтів з попередньо документованою стабільною нормотензією. Резистентна артеріальна гіпертензія, невідкладні стани, пов'язані з гіпертензивним кризом, значне гіпертензивне ураження органів мішеней, наявність клінічних або біохімічних ознак, які вказують на ендокринну артеріальну гіпертензію або хронічну хворобу нирок, наявність клінічних ознак, які вказують на синдром нічного апное сну, та симптоми, які вказують на феохромоцитому або наявні в сімейному анамнезі. Найчастіші причини вторинної артеріальної гіпертензії. Отже, найчастіше зустрічається первинний гіперальдостеронізм, також синдром обструктивного апної сну, ренопаренхіматозне захворювання нирок та реноваскулярна артеріальна гіпертензія, про які ми сьогодні і поговоримо. Всі інші зустрічаються набагато рідше. Також при опитуванні пацієнта важливим є запитати, що він вживає із препаратів, адже є певний перелік препаратів, які впливають на артеріальний тиск, а саме нестероїдні протизапальні препарати, антациди, що містять натрій, метилфенідат, антидепресанти, атипові антипсихотики, деконгестанти, пригнічувачі апетиту, трав'яні добавки, системні кортикостероїди, мінералокортикоїди, естрогени, андрогени, оральні контрацептиви, імунодепресанти, хронічний рекомбінативний еритропоетин людини, рекреаційні наркотики, хіміотерапевтичні засоби.
Сьогодні ми поговоримо саме про нефрогенну артеріальну гіпертензію і розпочнемо ми її саме з класифікації. Отже, її поділяють на ренопаренхіматозну, реноваскулярну, змішану та ренопривну. До ренопаренхіматозної належать такі захворювання нирок, як гломерулонефрит, пієлонефрит, амілоїдоз, діабетична нефропатія, колагенова нефропатія та нефропатія вагітних. До реноваскулярної вона поділяється в свою чергу на дві – інтрареноваскулярну та екстрареноваскулярну, яка в свою чергу поділяється на вроджену та набуту. Вроджена – це атрезії, гіпоплазії, аневризми ниркових артерій, набуті – це стеноз ниркових артерій, фібромускулярна дисплазія, неспецифічна аортоартеріїт, атеросклероз, кальциноз, тромбоз та здавлення гематомою або пухлиною. До змішаної належить полікістоз нирок. Щодо ренопривної, то це аплазія, гіпоплазія, відсутність нирки, видалення нирки, медулярний некроз нирки. А зараз би я хотіла коротко обговорити патофізіологічний розвиток нефрогенної артеріальної гіпертензії. Вона виникає внаслідок різних патологій нирок, які призводять до порушення регуляції артеріального тиску. До основних механізмів належить активація ренін-ангіотензин-альдостеронової системи. При патол-, певних патологіях нирок відбувається збільшення рівня реніну, який в свою чергу впливає на збільшене утворення ангіотензину два, що в свою чергу впливає на звуження судин. Порушення е, натріурезу відбувається, якщо знижується фільтраційна функція нирок, що призводить до гіперволемії та підвищеного тиску, а також стимуляція симпатичної нервової системи та ендотеліальна дисфункція. Як виявити нефрогенну артеріальну гіпертензію? Зазвичай цим займаються нефрологи, але для регуляції артеріального тиску ми допомагаємо і разом із нефрологами ведемо таких пацієнтів. Отже, ренопаренхіматозна артеріальна гіпертензія, вона пов'язана з симетричними і асиметричними хворобами нирок, які виявляються на підставі таких ознак, як сечовий, нефротичний, нефритичних синдромів, запального синдрому, блідої чи пастозної артеріальної гіпертензії у молодих осіб з високими значеннями артеріального тиску, а саме діастолічного артеріального тиску. Також в анамнезі можемо спостерігати в даних пацієнтів перенесені захворювання чи травми нирок, відсутність родинного гіпертонічного анамнезу, артеріальний тиск має тенденцію до підвищення і прогресування, частіше зустрічається у молодих жінок. Слабо, але піддається гіпотензивним засобам. Також варто звернути увагу, що у пацієнтів старше шістдесяти-сімдесяти років систолічна артеріальна гіпертензія переростає в систолодіастолічну.
Варто зазначити, що є залежність між загостреннями захворювання і наростанням діастолічного артеріального тиску. І гіпертензія прогресує разом із нирковою недостатністю. Щодо клініки, то у пацієнтів, як і в первинної артеріальної гіпертензії, визначається головний біль і частіше вранці. Набряки повік та нижніх кінцівок, відчуття ознобу при нормальній температурі вже саме вказує на ниркове походження. Щодо лабораторних та інструментальних, я б хотіла обговорити в наступному слайді, тому що залежить від даного захворювання нирки. Отже, почнемо ми, що ж таке хронічна хвороба нирок. Це наявне ураження впродовж трьох місяців захворювань нирок з патогномічними змінами в аналізі сечі, незалежно від того, чи є зниження функції нирок, чи немає. Так, наприклад, пієлонефрит, гломерулонефрит, полікістоз нирок, туберкульоз та рак нирок. А також наявне впродовж трьох, більше трьох місяців зниження функції нирок при рівні швидкості клубочкової фільтрації менше шістдесяти мілілітрів за хвилину, незалежно від того, чи наявні зміни в аналізі сечі, чи не наявні. Швидкість клубочкової фільтрації ми можемо вирахувати за формулою Кокрофта-Гаулта, яку ви бачите на даному слайді. Отже, які ж лабораторні та інструментальні зміни ми можемо побачити у пацієнтів із певними захворюванням нирок? При пієлонефриті в загальному аналізу сечі буде лейкоцитурія, бактеріурія, незначна протеїнурія. Проба за Нечипоренком вказує, що лейкоцитів має бути більше чотирьох тисяч на мілілітр. В аналізі сечі за Зимницьким гіпоістенурія, ніктурія. При посіві сечі або П Л Р виявляють кишкову паличку, протей, ентерококи, стафілококи, уреоплазму, мікоплазму, трихомонаду, хламідій чи гонокок. На У З Д нирок можемо спостерігати розширення чашково-мискового комплексу, порушення кортикомедулярної диференціації. При гломерулонефриті в загальному аналізі сечі можемо спостерігати еритроцитурію, протеїнурію, циліндрурію. В пробі за Нечипоренком еритроцитів буде більше однієї тисячі на мілілітр, а також титр АСЛО більше трьохсот міжнародних одиниць. А коли у пацієнтів виявляється туберкульоз нирок, то спостерігається позитивна гіперергічна реакція МАНТУ, в загальному аналізі сечі лейкоцитурія, еритроцитурія, протеїнурія, а також позитивний висів на паличку Коха та позитивна П Л Р-тест на паличку Коха. При раці нирок спостерігається анемія, в сечі гематурія, протеїнурія, а на У З Д або комп'ютерній томографії, або магнітно-резонансній томографії, або на екскреторній урографії наявність пухлини.
Перейдемо до реноваскулярної. У пацієнтів, яких є реноваскулярна артеріальна гіпертензія, в анамнезі стоїть, є такі захворювання, як системні васкуліти, вузликовий поліартеріїт, хвороба Такаясу, фібром'язова дисплазія, атеросклероз ниркових артерій, тромбоз ниркових артерій, аневризма ниркової артерії, аневризма аорти, рак або метастази пухлини вен або тромбоз ниркових вен. В анамнезі зазвичай даних пацієнтів спостерігається тяжка артеріальна гіпертензія, а саме підвищення артеріального тиску вище ста шістдесяти на сто десять міліметрів ртутного стовпчика, і вона не піддається гіпотензивним препаратам, тобто є резистентною. Також історія багаторазових госпіталізацій з приводу гіпертонічного кризу, підвищення рівня креатиніну понад тридцять відсотків після вживання інгібіторів А П Ф, атеросклеротичні захворювання в анамнезі наявні. Також варто звернути, що дана артеріальна гіпертензія, вона виявляється раптово і в молодих осіб, тобто молодше тридцяти років, із високими показниками тиску. А також повторні епізоди швидкого набряку легенів, незрозуміла азотемія, незрозуміла гіпокаліємія та метаболічний алкалоз і одностороння або атрофічна нирка, тобто розміри менше півтора сантиметрів. Золотим стандартом діагностики вважається артеріографія, при якій зачасту виявляють стеноз ниркової артерії. А зараз я би хотіла розібрати за клінічним випадком реноваскулярну вторинну артеріальну гіпертензію, щоб легше було запам'ятати та орієнтуватися в анамнезі, в скаргах та в лабораторній інструментальній діагностиці. Нагадую за схему обстеження хворого з артеріальною гіпертензією. Отже, пацієнтові двадцять чотири роки, і звернувся він з такими скаргами на помірні болі колючого характеру в ділянці серця, головні болі, запаморочення, нудоту, шум в ухах і голові, підвищення артеріального тиску до ста вісімдесяти на сто міліметрів ртутного стовпчика, загальну слабкість, швидку втомленість та зниження працездатності. Пацієнт вважає себе хворим останніх вісім років. Маємо запитати, коли було перше виявлено підвищення артеріального тиску? вісім років тому, і показник становив двісті на сто двадцять міліметрів ртутного стовпчика.
Далі ми маємо запитати, чи звертався він до лікаря. Пацієнт сказав, що звертався три роки тому і був направлений у кардіологічне відділення. В подальшому його обстежив судинний хірург, і у висновку було вказано, що у хворого на ґрунті фібромускулярної дисплазії спостерігається вазоренальна гіпертензія з артеріовенозною мальформацією лівої нирки. І, враховуючи типічне ураження ниркової артерії, показана операція автотрансплантації нирки з реконструкцією артерій екс-віво в умовах гіпотермії нирки. Тут є прямий уже у нас доказ того, що це є саме реноваскулярна артеріальна гіпертензія, адже виставлена фібромускулярна дисплазія. Пацієнтові було проведено стаціонарне лікування та стентування обох ниркових артерій. Післяопераційний період був задовільний. Артеріальний тиск становив в межах ста тридцяти п'яти до ста сорока п'яти міліметрів ртутного стовпчика систолічне, а діастолічне становив в межах від вісімдесяти до дев'яноста міліметрів ртутного стовпчику, без прийому гіпотензивних засобів. Під час огляду пацієнта загальний стан середньої важкості, свідомість ясна, положення в ліжку є активне, будова тіла нормостенічна, правильна конституція нормостенічна, периферичні набряки відсутні, тонус м'язів збережений і температура тіла в межах норми тридцять шість і сім. Зі системи органів дихання патології не виявлено. Щодо серцевої судинної системи, то була виявлена патогномічна ознака при аускультації, а саме акцент другого тону над аортою, а також при вимірюванні артеріального тиску показник становив сто п'ятдесят на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчику. Ч С С в межах норми шістдесят вісім ударів на хвилину. При фізикальному обстеженні органів травлення патології не виявлено, і при огляді системи органів виділення також патології не було виявлено. Лабораторні та інструментальні методи дослідження. Загальний аналіз крові ми можемо спостерігати, що всі значення в межах референтних, загальний аналіз сечі – незначне збільшення білка та незначне збільшення лейкоцитів. Дослідження ліпідного спектру крові також є в нормі, коагулограма в межах референтних значень. Якщо порівнювати лабораторні показники із ренопаренхіматозною артеріальною гіпертензією, то, як я зазначала, виявляють сечовий, нефротичний і нефритичні синдроми. Отже, коротко, як диференціальна діагностика. Отже, при сечовому синдромі будуть виявляти протеїнурію, вона є помірною до одного граму на добу. Гематурія, лейкоцитурія, циліндрурія, А якщо говорити про нефротичний синдром, то наявна протеїнурія, вона є значною, більше трьох з половиною грама на добу, гіпоальбумінемія, гіперкоагуляція, гіперліпідемія, циліндрурія і в загальному аналізі крові може спостерігатися анемія. Якщо говорити про нефритичний синдром, то виявляють гематурію в загальному аналізі сечі, протеїнурію, але вона є помірна до трьох з половиною грама на добу, лейкоцитурія, циліндрурія. А це якщо говорити про диференціальну діагностику. Далі ми перейдемо до інструментальних Перейдемо до інструментальної діагностики, і пацієнт надав нам а, дані з протоколу аортографії та селективної ангіографії за Селдінгером до стентування. І було виявлено, що три роки тому у пацієнта був критичний стеноз більше дев'яноста п'яти відсотків устя правої ниркової артерії та критичний стеноз більше дев'яноста п'яти відсотків устя основної гілки лівої ниркової артерії. На ультразвуковому дослідженні ниркових артерій був стеноз проксимальної частини правої ниркової артерії шістдесят п'ять відсотків та дистальніше кровоплин магістрального типу. Стеноз сімдесят відсотків середньої третини лівої ниркової артерії, дистальніше кровоплин магістрально порушений. А також у висновку було зазначено, що реноваскулярна гіпертензія спричинена фібромускулярною дисплазією, що є прямим, прямою ознакою, яка наштовхує нас, що це реноваскулярна, що й тут зазначено. Після стентування було зроблено аортографію та селективну ангіографію за Селдінгером, і у правій нирковій артерії був відновлений кровоплин в сто відсотків без ознак рестенозу. В основній артерії лівої нирки залишковий стеноз до тридцяти відсотків, що є гемодинамічно незначним. На даний період, тобто вже пройшло три роки після стентування, було проведено У З Д ниркових артерій, де виявлено стеноз близько шістдесяти відсотків правої ниркової артерії дистальніше від стента та стеноз близько п'ятдесяти п'яти відсотків лівої ниркової артерії дистальніше від стента. Отже, це є ознаки рестенозу. Також було проведено додаткові методи дослідження, це такі як ехокардіографія, де було виявлено гіпертрофію стінок лівого шлуночку, що є прямою ознакою того, що пацієнта артеріальна гіпертензія. На У З Д права та ліва нирка нормальних розмірів, чашково-мискова система не розширена, без затримки сечі, але в обох нирках наявні конкременти, а саме солі, але об'ємних утворів не виявлено.
Висновок офтальмолога – це виражена ангіопатія сітківки. Висновок лор-спеціаліста – хронічний фаринготонзиліт, це йде в супутній діагноз. Також проведено велоергометричне дослідження, де виставлений другий функціональний клас, паці... працездатність пацієнта є зниженою і виявлене зниження резервуарів серцево-судинної системи та зниження коронарного забезпечення. І ми перейдемо з вами до клінічного діагнозу. Основний – це вторинна гіпертензія, вазоренальна гіпертензія, стеноз правої та лівої ниркової артерії на ґрунті фібромускулярної дисплазії, стан після стентування обох ниркових артерій, ознаки рестенозу обох ниркових артерій, гіпертензивне серце, серцева недостатність другої стадії період А, функціональний клас три зі збереженою систолічною функцією. Також у пацієнта наявні ускладнення. І тут зазначається, що це гіпертонічний криз, ускладнений гострою гіпертензивною енцефалопатією, а також виражена ангіопатія сітківки. Та супутні захворювання, які ви можете прочитати на даному слайді і поцікавитися в попередніх. Також я б хотіла а, сказати про лікування нефрогенної артеріальної гіпертензії, а саме про шість основних класів. А саме, інгібітори ангіотензин-перетворювального ферменту, блокатори рецепторів ангіотензину два, антагоністи кальцію, бета-блокатори, діуретичні препарати та альфа-блокатори. Але варто зазначити, що найчастіше застосовують перші три препарати в лікуванні. Також я б хотіла до кінця, якщо у вас є якісь запитання, побажання або навпаки, можливо, поради, можете залишати їх в коментарях або писати нам на електронну пошту. Також хочу зазначити, що в нас StudyBox є не лише кардіологія, а є ще ревматологія, гастроентерологія, де є цікаві та корисні відео, які я рекомендую до перегляду. Всім дякую, гарного дня, гарного вечора і мирного неба над головою.